Унікальне місце з особливою енергетикою знаходиться поблизу села Голинчинці Жмеринського району. До адміністративної реформи це був Шаргородський район. Тисячі паломників зі всієї України та сусідніх країн приїжджають поклонитися святому місцю, попити цілющої води, а щороку п'ятнадцятого серпня віряни організовують сюди велику хресну ходу. Сказання про Іосафатову долину ведеться ще з сімнадцятого століття. Колись на цьому місці двом пастухам явилась Божа Матір, яка сказала: «Христа славте, хрести ставте». З тих пір миряни долину прозвали Іосафатовою, за аналогією знаменитої долини під Єрусалимом, місцем прийдешнього страшного суду. Кожного разу прочани приносять нові хрести на славу Ісуса Христа, деякі з них підписують. Зараз в долині нараховується близько тисячі хрестів з різних куточків України – Одеси, Києва, Маріуполя, Житомира, а також Білорусі, Росії, Молдови. Хтось приносить дерев'яні хрести, інші – ковані або просто натільні. Ті, що на ланцюжках, кріплять до маленьких капличок із розп'яттям Ісуса. Розповідають, що при радянській владі усі хрести намагалися знищити. Дерев'яні хрести спалювали кілька разів, однак на їхніх місцях люди ставили нові. Тут можна зустріти стародавні кам'яні хрести, яким вдалося пережити крізь століття. Люди приходять сюди із щирою молитвою та за цілющою водою. Житель із села Томашпіль Василь Якович розповідає, що це місце зцілює душу, заспокоює, а водичка дійсно має цілющі властивості.
Віра – це сила.
Що ми зробимо?
Це сила не тільки нашого духу, так, а сила Вселенної.
Угу.
Хресний хід тут.
Угу.
Тисячі людей, до тридцяти тисяч, бувало і більше тридцяти тисяч людей. І їдуть, Бог зна відки, не тільки України, і Молдова їде, і Росія, і Білорусія їдуть, і Схід, і Захід.
Угу.
Тут всі рівні. Тут, да, тут місце таке намолене, і люди все-таки їдуть, їдуть. А що їдуть? Комусь від цього полегшало, понімаєте? Не тільки, як кажуть, е- лікує душу, але і тіло. Їх тут дуже багато, цих криничок. Підходили, ви там бачили, викопали криничку, так, і там вже вода є.
Да.
Тут є штук, мабуть, зо шість.
А водичка, кажуть, що це цілюща?
А водичка, я взагалі запасаюся, в мене вона вдома є, так. Вона рік, два стоїть, не портиться, не зеленіє в пляшці так, як привіз, така сама, значить. Як будете тримати десь чи поставити на сутки в холодильничок, вона буде, ну так, вона має собі температуру кімнатну, так, а кімнатна температура, вона не наскільки смакує.
Ще одна капличка більшого розміру із дерев'яного зрубу розмістилася нижче джерела із цілющою водою. Водичку можна набрати із кількох джерел, над одним із них звели купол. На території долини є дві купелі, влітку вони наповнені водою, є місця для переодягання.
Цікаво, що при вході на долину розмістився вагончик із церковним куполом. Ще кілька років тому працівники Жмеринського вагоноремонтного заводу «Експрес» передали залізничний вагон для маленької церкви. У дві тисячі восьмому році в Іосафатовій долині заклали камінь для будівництва повноцінного храму. Дістатися до Іосафатової долини зі Жмеринки дуже просто. Прямуйте на Шаргород і в селі Голинчинці побачите вказівник до Іосафатової долини сім кілометрів. Пізнавайте свій рідний край, подорожуйте незвіданими шляхами, вивчайте глибше історію рідного Жмеринського району, адже навколо стільки цікавого.